Вітаю, друзі! 5 подій дня 12 листопада. Корупційна опера, нафта в морях, як бульйон у каструлі, державний борг із позначкою «Вау!», Умєров у Туреччині з місією чи з втечею. А військово-повітряні сили США запускають конвеєр протиповітряної дешевизни. Сідаємо зручніше, сьогоднішні 5 тем, як 5 ударів по ілюзіях. Боляче, зате чесно. Вищий антикорупційний суд, бек-офіс і 25 мільйонів на вихід. Вищий антикорупційний суд дав 60 діб СІЗО з альтернативою 25 мільйонів застави фігурантці справи енергетичної пральні. Це та сама історія, де зі слідчих матеріалів випливають клички рівня кримінальної оперети – Карлсон, Рокет, Тенор, Шугармен. Так ось бек-офіс тут не про каву та календарики, це бек-двері у держсектор, легалізація коштів, чорна бухгалтерія, допомога підприємствам і дуже конкретні суми. НАБУ і САП відкотили куліси і замість реформи побачили тіньовий мюзикл на гроші платників податків. Саркастичний урок дня: у кожного великого держпідприємства має бути служба безпеки і свій любитель модних кличок. Ну і мемчик. Афіша енергоатомної кабаре. Дрес-код шолом і сейф. Тема друга. Мільярд барелів на воді. Санкційний флот-привид. Світові океани перетворились на плавучі сховища. На танкерах висить вже приблизно мільярд барелів нафти. І левова частка з-під санкцій – Росія, Іран, Венесуела. Плюс невстановленого походження. Привіт, тіньовий флот. Іронія долі, що більше санкцій і ударів по нафтопереробних заводах, то більше барелів крутиться у морі в режимі очікування. А касові апарати Кремля тим часом гальмують. Нема що рахувати. Погана новина для Москви. Нафта, що не розвантажується, це мінус cash flow і скидка в ціні. Тобто перенасиченість російською нафтою б'є по самій російській нафті. Добра новина для нас. Чим довше їхня нафта гулятиме морями і ніхто її не збиратиметься переробляти, тим менше ракет вони здатні будуть профінансувати прямо тут і зараз. Народна мудрість, хоч у море її вилий, але санкції – це коли бензин у бюджеті закінчується швидше, ніж дизель у танкерах чи сира нафта плавучих сховищах, в які перетворили танкери компанії, що відмовилися від російської нафти. Тема третя. Рахункова палата. Борг утричі збільшився, а ризики по самі вінця. Уперше за десятиліття аудит держборгу. Зовнішні запозичення виросли до 75%, портфель до 7,4 трильйона гривень. Співвідношення до ВВП коливалося від 78 до 91%, кожна п'ята гривня бюджету на обслуговування та погашення. По суті, Рахункова палата не рахувала кошти поточного року, бо вже в поточному році держборг подолав 100% валового продукту, навіть сягає, по-моєму, вже навіть 110% валового продукту. Так, війна дорога, але стратегії управління боргом де-факто не було. Середньострокові рамки поставили на паузу, бюджетні декларації теж. Латали військовими облігаціями, реструктуризаціями, свіч-операціями. І тут хочеться без сарказму, але не виходить. Коли державна політика – це лише хтось сьогодні дасть, завтра прокидається з рахунком, скільки вчора взяв. Мемчик. Калькулятор із кнопкою і ще трохи, а на екрані нескінченність. Кожен день війни стає для українців все дорожчим і дорожчим. Але віддати ворогу країну – це смерть нації, смерть держави і смерть кожного з нас. Тема четверта. Умєров у Туреччині не втік, а працює. Секретар РНБО Рустам Умєров у Туреччині, зустрічі з міністром оборони, керівником розвідки, радниками Ердогана. Предмет – обміни полоненими, оборонні проєкти, виробництво технологій. На тлі внутрішнього хору пліток у стилі «втік не втік» проста реальність. Анкара – один з небагатьох хабів, де одночасно можна говорити і про полонених, і про Байкар. Мається на увазі Байкар Макіна, компанія, яка виробляє знамениті байрактари. До речі, влада, яку представляє Рустем Умєров, хотіла нагріти власника Байкар Макіна, зятя Ердогана, пана Байрактара, всього-навсього на 20 мільйонів доларів за підключення до електроенергії. Ну, але, звичайно, можна все це загорнути в політику чорноморської безпеки і тому і сьому. Треба нагадати, що справді Кримські татари є таким дуже важливим комунікатором для України з Туреччиною. Це те, що об'єднує, те, що розуміє одне одного без перекладу, і те, що пробивало для Києва дуже серйозну допомогу з боку Анкари. Але ж на тлі подій, які відбуваються із арештами в Енергоатомі, і Міноборони теж відсвічує на тлі цих слідчих дій. Хоч вже Умеров і не міністр оборони, а секретар РНБО, але дуже вже видалася тема про візит заради обміну полоненими, сфальшованою або притягнутою до вуха. Бо саме цими днями неодноразово і минулого тижня, і поточного неодноразово вихлюпувалася в медіапростір інформація про те, що частину полонених Банкова все ще відсовує в ході перемовин, і це є великим подразником для родин українських полонених. Родини все ще не можуть дочекатися. При всьому цьому чиновники брешуть своїм людям, своїм громадянам, і це ще більше вибішує людей. Тема п'ята. США запускають протиповітряну оборону на вагу. Програма називається КЕМП. Збройні військово-повітряні сили США оголосили КЕМП – конкурс на масову і дешеву ракету протиповітряної оборони. Коридор в межах 500 тисяч нижче від вживаної зараз активно ракети АМ-9Х. З планами закупівель від тисячі до 3,5 тисяч штук щороку. Вимога, модульність, пуски з землі і повітря, використання напрацювань ЕРАМ. ЕРАМ – це недорога ракета, яку випускають масово для України. Її вартість 250 тисяч доларів. Отже, перекладаючи з військово-бюрократичної, світ зрозумів, що сотні дорогих ракет не перекривають тисячі дешевих цілей. Потрібна фабрика протиповітряної оборони, а не бутік. Тобто потрібна масовість, а не коштовні і справді суперефективні окремі зразки. Потрібна неймовірна кількість дешевих засобів. І це американцям здається в таланить подолати цвях у кришку російських роїв. Коли західні склади почнуть видавати ракети вагонними нормами, дронополювання стає ремеслом, а не лотереєю. Треба відзначити, що Україна разом з Великобританією освоїла масове виробництво антидронів. Це такий так само чотирипропелерний літачок, який має вищу швидкість, ніж сам дрон, і має ефективний заряд протиповітряний, який вибухає по наближенню до цілі. Отже, фіналізуємо. Ми живемо в країні, де НАБУ піднімає кришку в пральній машині. Прали там, як ми бачимо, величезні суми. Рахункова палата запускає перерахунки, армія піднімає планку витривалості, дипломатія планку повернень, а Захід поволі розуміє істину. Перемога – це коли ракети і снаряди виробляються швидше, ніж у ворога закінчуються гроші і танкери. Саркастичний підсумок дня. Якщо у когось і далі свербить від слова «системність», почухайте потилицю. Це чухання хоч чимось вас звеселить. Але без системності ефекту ми не матимемо. Отже, дякуємо Збройним силам за їх роботу. Вони роблять все правильно.